Дорогі вчителі, сьогодні, у цей святковий день, хочемо подякувати вам за те, що ви тримаєте свій освітній фронт і, незважаючи ні на що, проводите для нас уроки у Зумі.
Ми як ніколи хочемо до школи, до вас, до теплих зустрічей з друзями, до веселощів на перерві. Ми непохитно віримо у те, що у другому семестрі ми зустрінемося з вами на уроках у школі.
Нам стало цікаво, чому ви вирішили обрати саме цю професію і чим вона вас надихає. Тому вирішили завітати в гості до вас, своїх вчителів.
Олена Анатоліївна, вітаємо вас з Днем вчителя.
Дякую. Це вам. Ой, дякую, такий гарний букет. Дякую, дівчата. Дуже приємно.
Дуже дякуємо вам за невтомну працю.
Ми вас дуже любимо.
Олена Анатоліївна, скажіть, будь ласка, чому ви обрали професію вчителя?
Ну, взагалі, обрання професії вчителя для мене було абсолютно свідомим. Я знала ще навчаючись в школі, що я буду вчителювати. І як мені здається, що взагалі ті, хто обирають професію вчителя, вони підсвідомо мають таку жагу до пригод, тому що наша робота – це щоденний виклик, це щоденне випробування. Ми постійно в центрі уваги, ми постійно опиняємось в нових ситуаціях, ми постійно навчаємось. Ну і, звичайно, ми повинні розуміти, передбачати, передчувати, вибачати. Отже, але найголовніше все це відбувається в середовищі дитячої енергетики, життєдайної енергетики. І саме ось така дитяча непосидючість, цікавість, ці щирі емоції, вони і створюють таке підґрунтя для того, щоб і наша молодість продовжувалась, і натхнення було. І це саме все робить нашу професію найкращою.
Олена Анатоліївна, дякуємо вам за підтримку і за віру в нас.
Без цього <laughs> не може бути, звичайно. Ми вас дуже любимо і дуже в вас віримо, і кожного із вас пишаємось.
Ольга Сергіївна, це вам.
Щиро дякую.
Ольга Сергіївна, скажіть, будь ласка, а за що ви любите свою професію?
Я люблю свою професію за те, що вона багатогранна. Тут можна бути і лікарем, тому що кажуть, що вчитель лікує душі. Тут можна бути і психологом, тому що і про життя треба з учнями поговорити. Тут можна бути і слідчим, тому що і розслідування треба іноді провести. Можна бути будівельником, тому що знання, як цеглинки, створюють фундамент. Але найбільше я люблю свою професію за те, що можна бути другом для своїх учнів.
Дякую, що ви є в нашому житті. Це дуже ціную.
І я вам дякую, що ви є у моєму житті.
Вітаємо вас з Днем вчителя.
Дякую вам.
Марина Валеріївна, чим вас надихає ваша професія?
Моя професія надихає мене тими позитивними емоціями, які я відчуваю від дітей. Коли закінчується урок і діти говорять «дякую вам за урок», ти розумієш, що ти причетний до нашого майбутнього. А наше майбутнє, ну, дивлячись на вас, дівчата, хлопці, то це майбутнє обов'язково буде прекрасним.
Дякуємо вам, що ви нам допомагаєте втілювати мрії у життя.
І я вам дякую.
Вітаємо вас з Днем учителя.
Дякую, дякую.
Зінаїда Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи може вчитель чогось навчитися у учнів?
Так, звісно, ми, вчителі, такі ж самі люди, як і ви, різниця тільки у віці. А взагалі ми все життя навчаємося. Так як я працюю вже більше 40 вчителем, то, звісно, у кого ж я навчаюсь? У своїх учнів, тому що вік живи, вік учись. І як завжди кажу, що молодь, так, ви майбутнє нашої держави, доля нашої держави у ваших руках. І кому ж нам вчитися, у кого ж нам вчитися, як не у вас? Тому, звісно, я навчаюся у вас.
Дякуємо вам за те, що у нас є такий чудовий учитель.
А я дякую вам за те, що в мене є такі чудові учні.
Дякую.
Це для вас. Зі святом вчителя.
Дякую.
Ольга Геннадіївна, скажіть, будь ласка, хороший вчитель, він який?
Хороший вчитель – це той, хто любить своє діло і любить тих, кому він його викладає. Because the dream begins with a teacher who believes in you. Мрія починається з того вчителя, який вірить в вас і трохи підштовхує до твоїх успішних висот.
Thank that you believe in us. Або дякую, що вірите в нас.
З Днем вчителя.
Дякую, дуже дякую.
Оксана Валеріївна, скажіть, будь ласка, чи легко бути вчителем?
Дуже дякую. Да. Вчителем може бути кожен. Кожний, хто готовий жити за шкільним розкладом, планувати свій день за дзвоником, відзначати Новий рік 1 вересня, а останній день року в травні. Кожен, хто готовий працювати зранку до ночі, готуючись до уроків, і зранку вже виходити в ефір, ну просто королева. Да? Роздавати автографів набагато більше, ніж зірка Голлівуду за всю свою кар'єру. Проводити на екрані телебачення часу, знову ж таки, набагато більше, ніж всі, можливо, весь Голлівуд разом взятий. Людина з величезним терпінням, яка може бути і катом, може бути, перепрошую, психіатром, і поліцейським, ну і, звісно ж, чарівницею. Да? Ну, тому дуже просто.
Дякуємо, що ви наш вчитель.
Ольга Валеріївна, вітаємо вас з Днем Вчителя.
Дякую.
Ольга Валеріївна, як ви вважаєте, який закон фізики є найголовнішим у житті?
Ну, діти, я вважаю, що всі закони головні, так можна сказати, тому що ви ж не можете спитати у вчителя математики, що головніше – множення чи віднімання. А взагалі-то це закон перетворення і збереження енергії.
Добре, ми у свою чергу бажаємо вам життєвої енергії. Дякуємо вам.
Дякую.
Тетяна Василівна, вітаємо вас з Днем Вчителя.
Дякую.
Тетяна Василівна, ким ви мріяли стати в дитинстві?
Ах, дитинство, чудовий, казковий період в житті кожної людини. Увесь світ перед тобою. Вибирай будь-яку професію. А ні, Тетянка мріяла про магічний, чудовий світ природи і обрала собі професію біолог. Після закінчення Державного Дніпропетровського університету прийшла до 46-ї школи і почала навчати діточок. Що роблю і донині. А тому бажаю вам, діти, успіхів у вивченні мого предмету. Всього найкращого вам! Bye-bye!
Ірина Петрівна, вітаємо вас з Днем Учителя. Це вам.
Дякую.
Ірина Петрівна, скажіть, будь ласка, яке запитання від учнів було найкумеднішим?
Ну, найкумедніших запитань було дуже багато, і була така найкумедніша ситуація. Коли після лабораторної роботи я вийшла в коридор, йшла коридором, і до мене підійшли діти та батьки і запитали мене: ви з медпункта, ви лікар? Ні, я сказала, я з України. У сьомому класі у нас є така тема «Історія розвитку хімії». І ми говоримо про алхімічний період, де шукаємо філософське каміння та еліксир молодості. І діти мене запитали, а давайте синтезуємо в лабораторії філософське каміння і всі метали перетворимо на золото. І останнє питання мені поставили в зумі. Діти мене запитали, а звідки готувався напад на Білорусь? Я їм відповіла, зараз я вам покажу три позиції на таблиці Менделєєва, звідки готувався напад на Білорусь.
Дякуємо вам за ваш позитив.
Людмила Юріївна, вітаю вас з Днем Вчителя.
Дякую.
Людмила Юріївна, скажіть, будь ласка, як ви вирішили стати вчителем?
Як я вирішила стати вчителем? Така складна справа, складно відповісти. Ну, я пам'ятаю 12 років. Чомусь я пам'ятаю ці 12 років, коли я прийшла на тренування, і мій тренер розповідав, як він став тренером. І мені так сподобалось, і чомусь надихнулася я цим питанням, і ось я зараз вже вчитель. Я думаю, так і сталося.
Дуже дякую вам за плідну працю та мотивацію на ваших уроках.
Дякую вам, що ви такі добрі, ви такі цікаві, ви завжди хочете щось пізнавати. Дякую вам.
Миколайовичу, вітаємо вас з Днем вчителя.
Дякую.
Олеже Миколайовичу, скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблений афоризм про вчителів, який вас мотивує?
Так, є. Згадаємо слова відомого Василя Сухомлинського, який сказав, що справжній педагог повинен працювати на майбутнє. Що ми робимо кожного дня разом з вами.
Дякуємо вам, що ми всі разом наближаємося до нашої перемоги.
І вам дякую за співучасть в цьому.
Вітаємо вас з Днем вчителя.
Дякую.
Інна Борисівна, якщо б ви стали учнем нашої школи, хто б був вашим найулюбленішим вчителем?
Це дуже складне питання, тому що я дуже люблю і поважаю увесь колектив нашої школи. Але є в мене відповіді на це питання. Поряд зі мною працює одна вчителька, якій увесь педагогічний колектив віддав частинку своєї душі, частинку свого серця. Це Ірина Вадимівна. Вона стала втіленням, для мене принаймні, всього нашого педагогічного колективу. Тому, мабуть, вона була б моєю найулюбленішою вчителькою.
Ми знаємо, що у нашій школі є ще одна ваша маленька дівчинка, і ми вважаємо, що вона стала продовженням вашої вчительської династії.
Дякую.
Ірина Вадимівна, вітаємо вас з Днем Учителя!
Дякую.
Ірина Вадимівна, коли ви навчалися в нашій школі, хто був вашим улюбленим вчителем?
Коли я навчалася в школі, моїм класним керівником була Ірина Валеріївна, за що я дуже вдячна. Взагалі у нас найкращий колектив, і я дуже вдячна, що я працюю в цій школі.
Дякуємо вам за те, що ви є частиною нашої школи.
Також серед наших педагогів є мужня людина, яка стоїть на захисті нашої країни. Це наш учитель фізкультури та захисту України Володимир Вікторович. Ми постійно згадуємо наші спортивні змагання, військово-патріотичні ігри і дуже хочемо ще не один раз в 11 класі під керівництвом Володимира Вікторовича виборювати перемогу для нашої школи. Ми пишаємося тим, що є його учнями, і дякуємо за його службу.
Шановні колеги, ті, хто навчає і виховує зараз, і ті, хто вже на заслуженому відпочинку, ті, хто створює для освітнього процесу комфортні і затишні умови. Зі святом, з Днем працівника освіти! Ви захоплені й уважні, витончені й толерантні, справедливі, творчі, щирі й добрі. Нехай кожен ваш день буде переможним і мирним.
Починається веселими усмішками, теплими привітаннями, добрими словами. А у ваших родинах панують щастя і добробут. Дякую вам за вашу натхненну працю.
Дякуємо вам, наші вчителі, за те, що ви такі є творчі, позитивні, сміливі, справжні професіонали.
Ви завжди знайдете відповідь на будь-яке наше запитання, підтримаєте і порадієте нашим успіхам.
Ми бажаємо вам всім мирного неба, щоб ми могли скоріше повертатися до вас на уроки.
Зі святом, наші любі, з Днем Учителя!